Арабський поет середньовіччя, звертаючись до кави, використав таке порівняння. Барва твоя схожа на барву чорнила, в яке письменник занурює своє перо. Справді, кав'ярні стали джерелом невичерпного натхнення для багатьох митців в усьому світі.
Музика йде від серця до серця. Нехай аромат кави розвіє всі негаразди, тривожні думки і налаштує нас на романтику української поезії.
Кожен починається зі свого роду, з тих людей, завдяки яким ми з'явились на цьому світі. Повага до свого коріння, до старших, споконвічні цінності українців, частина нашого генетичного коду. Як казав Григорій Сковорода, пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриються твої здібності. Ти даси йому продовження, торувавши стежину, з якою рушили у життя твої нащадки, і рушиш ти.
Авторський текст читає Вікторія Романченко.
Дитинко, знаєш, ти частина великого роду. Ти крихітне зернятко на безмежному полі. Ти тендітна літерка у древньому фоліанті з крихкою палітуркою. Ти ніжний зелений листочок на могутньому дереві. Пам'ятай, рідна, що завжди, куди б ти не йшла і що б не робила, за твоєю спиною стоять сотні жінок твого величного роду. Красиві, гідні, чесні, зі щирими серцями та світлими очима, із тонкою шкірою на ключицях та вилицях, яка випромінює невагоме світло, тепло, любов, прийняття. Відчуваєш, вони своїми віковічними руками створюють тобі нову опору навіть тоді, коли здається, що всі опори давно втрачені. Зупинись, відчуй. Вони завжди поруч, вони завжди за тобою, завжди за тебе, підставлять плече, загорнуть у свої обійми твої сльози, зцілять рани тіла й душі, подарують надію і свою безумовну любов. Вони стільки відплакали, їм стільки відболіло, вони стільки помилялися, обирали не ту стежку, не чули себе. Але, повір, вони жили, як могли, як мали змогу, любили найдужче, як тільки вміли. І кожна з них віддала б життя, не сумнівайся у цьому ані на мить, аби ти, дитинко, могла чинити інакше, аби ти, дитинко, могла жити сміливо, чесно, яскраво, радісно, щасливо. За них усіх, за кожну з них, за себе.
Зупинись на мить, відчуй вдячність. Вони завжди за тобою, а ти – продовження. Колись ти неодмінно станеш із ними пліч-опліч, аби покласти свою віковічну руку на юне тендітне плече, аби стати опорою, щитом, навіть тоді, коли здається, що всі опори давно зруйновані. А зараз живи, дитинко, за них усіх, за кожну із них, за себе. Та час від часу заплющуй очі, аби відчути на плечі опору сотень віковічних рук, жінок твого роду.
Від батька до сина, від матері до доньки передають українці добро, любов, працьовитість, жагу до волі. Незнищенні цінності з діда-прадіда плекали наші пращури у народних піснях, переказах, легендах, у кожному буханці пухкого ароматного хліба і полумиску запашного борщу, у народних святах, звичаях, обрядах, у кожному стібочку української вишитої сорочки, де червоними та чорними нитками плелася українська історія. Авторський текст читає Ірина Малюк.
На долю нашого народу споконвіку випадають випробування. Століття тому світле українське небо затягнула хмара більшовицької влади. Уявила, як тоді жили мої предки, що витримали вони, аби зараз я могла писати цей текст. Тоді в Україні жили мої прабабусі та прадіди. Вчора перед сном уявляла їх життя. Мабуть, мали біленьку хатку-мазанку, господарство, ходили на вечорниці, а вдень працювали на полях. Вони носили одяг, який шили самі, а на вікнах їх домівок були фіранки з вишитими півниками. Раптом у думки увірвався спогад. Коли я була малою, ми їздили до бабусі. Одного літнього дня перебирали старі речі в бабусиній шафі. Нам потрібна була тканина, аби зшити фартух. Серед картатих та яскравих тканин я побачила щось біле. «Бабусю, а що то за тканина?» «То, доню, не тканина», бабуся дістала згорточок, то сорочка. Вона розгорнула її своїми зморшкуватими руками, і я побачила квіти на білому полотні. Дитячі очі одразу запалали захватом. Її вишила твоя прабабуся у років шістнадцять, а потім в ній виходила заміж. А можна ми заберемо її, пошиємо до неї плахту і, може, Іра колись одягне, запропонувала тоді моя мама. І відтоді сорочка лежить у комоді у нас вдома. Весь цей час я про неї не згадувала, і раптом вона потрапила мені на очі. Сьогодні зранку витягла її з дальнього кутка шухляди, розгорнула. На мене знову дивились ті самі квіти, що й того літнього дня в бабусиному домі. Обережно провела рукою по вишивці. У голові намалювалась картинка, як прабабуся, така як я віком, сиділа ввечері біля свічки. Спочатку різала тканина і зшивала шматочок до шматочка.
Потім намітила місце вишивки і, зрештою, взялась до чорних та червоних ниток. Стібочок за стібочком, день за днем на сорочці розквітало все більше квітів. Вона увібрала в себе запах поля, на якому виріс льон для неї, свічки, за яку її вишили, весілля, на яке її одягли, і головне – запах кохання. Кохання прабабусі і прадідуся. І я одразу захотіла її одягнути, побоялась навіть прасувати, аби не нашкодити. Коли зав'язувала китиці, ненароком поранила нігтями собі пальця, того, де має бути весільна обручка. Дуже символічно. Спочатку я зробила у ній кілька фото, а потім просто сіла і дивилась на себе у дзеркало. У домі було дуже тихо, а в шибку стукотів дощ. Звук крапель був схожий на гомін предків, які стукали до мого серця, нагадували мені про моє славне українське коріння, прадідів, які були козаками, прабабусь, які чекали їх з війни. Війни. Згадка про це змусила мене здригнутись. Останні події нагадали мені про те, що я українка, до кінчиків пальців пишаюся цим. Дофарбувала губи червоним, кольором крові, і знайшла таку ж стрічку. До цієї сорочки все пасує, зробила ще кілька фото. Перевдягнулась у звичайний одяг і обережно склала сорочку. Підійшла до комода і почула вибух, після нього сирену. Пригорнула сорочку до серця. Коли війна закінчиться, я вишию свою. На ній зроблю свій особливий візерунок, передам її своїй доньці, а вона наступним поколінням. Аби через неї мої нащадки чули голос віків, знали своє коріння, де б вони не були. А любов до батьківщини цвіла в їхньому серці червоними і чорними квітами.
Дякуємо. Іра сьогодні у цій вишиванці. Мгм.
Зараз у нашу реальність увірвалася війна, яка принесла з собою надзвичайно багато болю і додала найтемніших барв у наші будні. Проте водночас саме зараз ми відчули, наскільки українці сильні, єдині, здатні до об'єднання проти спільного ворога. У цей страшний для нашої країни час особливо відчувається підтримка наших предків, духи яких стали на захист України невидимим щитом. Власний вірш читає Сергій Телешев.
А я не хочу, щоб за мене помирали. Якщо потрібно, я помру і сам. Коли бруньки у лісі розквітали, коли гуляв я по полях. Вдягнув я старовинну вишиванку, почувся голос предків в клекоті пташок. Як вишита вона червоним маком, мені вони сказали, я почув. Червоно-білі думи думать не виходить. Виходить тільки словом говорить. Вони защебетали, ясний промінь відблискує від дзеркала в вікні. І де мені шукати тую долю, котра на вишиванці промайне? Ця доля була вишита в неволі моїми предками під час війни.
Ми є завдяки нашим захисникам. Кожен світанок завдяки їм. Кожен новий день завдяки тому, що вони стоять на сторожі нашого спокою. Тетяна Манастирлюк прочитає вірш свого брата Андрія, який зараз боронить Україну.
Так хочеться додому, мамо, побачити свій рідний край, пройтись по вулицях знайомих і так хутенько доганяй, зустрітись з донею одразу, і стане легше на душі, піти морозива купити, на ринку взяти біляші, та ненадовго хоч забути те страшне місце, де я був, сирі окопи оминути та пострілів шалений бум, зайти до друга на могилу, давно у нього не бував, в тайбоксу зал почаювати, там головне, щоб хтось чекав.
Наші воїни щоденно бережуть наш спокій, а ми лише благаємо Бога оберігати їх надійно. Просимо Матір Божу вберегти, захистити, аби якнайшвидше повернулись додому сини, батьки, чоловіки, матері, сестри, брати, цілими і неушкодженими. Щомиті ми прагнемо берегти і захистити їх силою своєї любові.
Біля вікна самотній силует вдивляється у мирну велич ночі. Думки далеко, там, де гради, кулемет, пісні співають зовсім не дівочі. Вона не стулить втомлені повіки, дрижать її знекровлені вуста. З тобою, любий, завжди я, навіки. Її молитва щира і проста, великий Боже, сотвори нам диво, до віку буду вдячна я.
Даруй Вкраїні спокою і миру, даруй героям перемогу і життя. Всі почуття тримає під конвоєм, і не покотиться сльоза з її щоки. Бо поки в бій хоробрі йдуть герої, молитвою любові їх бережуть жінки.
Наші серця б'ються у ритмі вдячності до наших захисників. За кожну мить життя, за кожен новий світанок. Ще одна поезія нашого захисника Андрія Духніча у виконанні сестри Тетяни.
Дякую, Боже, за світанок. Почувши щебет солов'я, радію, мов же та дитина, що ще живий, здоровий я. Для щастя нам багато і не треба. Побачив сонце, вже радій. Матеріальне – то все клопіт, ти позитивне щось затій. Життя одне на цьому світі, до Бога встигнемо прийти. В тяжких умовах є надія, що нечисть зможемо звести. Нелегка доля у солдата – змиритись, далі в бій іти. Бо українці – то є сила, заміну ніде їм не знайти. Ранок спокійний, прийде вечір, стріляти треба буде знов. За рідну неньку Україну, як прийдеться, прольємо кров.
Ми віримо, що неодмінно зійде сонце миру й перемоги над Україною, що у кожну українську родину прийде мир, спокій, радість, любов. Авторський вірш читає Сергій Телешев.
Переді мною чотири стіни, посеред яких я і вдень, і вночі. Я плачу, сміюся, і сплю, і молюся, за неньку свою я дуже боюся. Я хочу, щоб мирне небо настало, а не палало, а не палало. Так сильно я мрію пройтися по місту, в якому живу я. Красиве і чисте, живе. Червоне намисто вдягну я на тебе, воно буде гарним, як наше місто. Місто єдине і неповторне. Ти знай, повернуся до, до тебе я скоро. Місто червоне і споконвічне. Душа моя вірить, що небо настане. Блакитне небо, яке не палає.
Поезія – чарівна скрипка у чудовому оркестрі літератури. Це душевний стан людини, закоханої в іншу людину. У кожну мить свого життя. Саме закоханість допомагає творити поетичне бачення світу. У тиші безсонних ночей її величність муза приходить до поета, награє йому мелодію, котра торкається душі митця і надовго стає володаркою його серця.
Власний вірш читає Сергій Телешев.
На дотик я вночі тебе шукаю. І як залікувати рани ті? Я хочу, щоб була ти біля мене. Я дуже цього хочу. Хочеш ти? Не можу я тепер тебе зігріти, але повір, це буде скоро, лиш повір. Коли настане день, розквітнуть квіти, я назбираю їх. Це все тобі. Почуй мій голос сильний, я з тобою. І не засмучуйся через війну. Коли настане день, розквітнуть квіти, і ми тоді розквітнем, як вони.
Як відомо, однакових людей не буває. Кожен із нас особистість. У кожного свій біль, свої радощі та свій шлях. Але є те високе, духовне, що об'єднує нас усіх – любов і віра. На краю поля стояли любов і розлука і милувалися молодою парою. Розлука говорить любові: а давай закладемося, що я їх розлучу. Любов відповідає: стривай, дай я підійду до них лише раз, а потім ти можеш підходити до них стільки, скільки захочеш. І тоді ми побачимо, чи зможеш ти їх розлучити. Розлука погодилася. Любов підійшла до молодої пари, доторкнулася до них, зазирнула їм в очі і побачила, як між ними пробігла іскра. Любов відійшла і каже: тепер твоя черга. Розлука відповіла: ні, зараз я нічого не можу зробити, бо їхні серця сповнені любові. Я прийду пізніше. Минув час. Знову розлука зазирнула до будинку і побачила молодих батьків, що схилилися над немовлям. Розлука сподівалася, що любов вже минула, тож з надією переступила поріг їхнього будинку. Але, поглянувши їхні в очі, побачила подяку. Зітхнула розлука: я прийду до них пізніше.
Час минув. Розлука знову з'явилася у будинку, там весело галасували діти, з роботи прийшов втомлений чоловік, мати готувала вечерю. Розлука сподівалася, що тепер вона точно зможе їх розлучити, адже за цей час і любов, і подяка вже давно б мали минути. Але, поглянувши їхні очі, вона побачила повагу і розуміння. «Прийду пізніше», – мовила Розлука. Час минав. Знову прийшла в їхній дім Розлука. Дивиться, діти вже дорослі, сиві батько і матір пораються разом по господарству. Зазирнула в очі і зітхнула розчаровано. Вона побачила довіру. Знову вийшла Розлука. Минув ще час. Зазирає Розлука в дім, там бігають онуки, а поруч сидить, похнюпившись, старенька жінка. Подумала Розлука, схоже, настав мій час. Вона хотіла зазирнути старенькій в очі, але та встала і вийшла з дому. Розлука пішла за нею. Незабаром прийшла жінка на цвинтар і сіла біля могили. Це була могила її чоловіка. Схоже, я запізнилася, подумала Розлука. Час зробив за мене мою роботу. І Розлука глянула в заплакані очі старенької. А в них вона побачила пам'ять. Пам'ять про любов, подяку, повагу, розуміння і довіру.
Є люди, як свічки, згорають і відходять у небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Вони сонця, засвічені у небі, які сяють і зігрівають все, і не згасають, і не згаснуть, а вічно живуть на денці душі. Авторську поезію Вікторії Романченко читає Аліна Малоголова.
Нам з тобою на двох багато не треба. Трохи чаю ранкового з ложкою меду, твої очі напроти, щирі, глибокі, комусь дарувати щоденно любов і турботу. А нам, правда, занадто багато й не треба. Вистачить моря і безкрайого нашого неба. Нам достатньо м'якого і ніжного дотику, на ключиці палкого і гарячого подиху. Нам з тобою так мало насправді треба почути в слухавці, як ти, хочу до тебе, в обійми пірнати, триматися міцно за руки, а вечорами слухати твого рідного голосу звуки. Нам з тобою для щастя так мало треба, достатньо життя одного на двох і нашого неба.
Поезію творить любов. Все добре на землі робиться з любові. З любові починається життя. Вона творить добро, стверджує в людині людське, вивищує нас перед злом.
Авторську поезію нашої землячки-броварчанки Наталії Багмут читає Ірина Малюк.
Люблю цей світ, прекрасний і жорстокий. Люблю цю землю, грішну і святу, з чорнобильськими ранами на тілі, з Голгофою, що випала Христу. Лише тоді кінця життю не буде, не канне в бездну і цвістиме знов, коли в байдужій зачерствілій душі, як іскра Божа, вселиться любов. Молюсь за долю кожного окремо, молюсь за наш єдиний спільний дім, щоб вистачило всім води і хліба, щоб неба й сонця вистачило всім. Любов рятує нас від зла і скверни, над світом чорні хмари розжене. Отдай же всі нам, Господи, любові, дай кожному і не забудь мене.
Переконані, що атмосфера нашої кав'ярні стала ще більш затишною від тепла ваших спогадів, а запашний аромат кави наповнив ваші серця поезією і любов'ю.
Людина живе доти, поки палає, поки цвіте її душа, поки вона дарує іншим добро, радість, любов. Тож творіть, несіть у своїх серцях і вчинках натхнення, щирість, радість на благо величному українському родові.
Дякую.